Далі, що вони викопали бетонне місто, прямо, ну, йде шик-шик-шик, зубцями лінія бетонна, ну, вони забетонували той, типу, південний кордон Російської імперії. Там такі фортифікації нереально.
Ти за який рік кажеш?
Та от тому тижні. Ну, і знімали, от, восени. Жовтень. Ну, там такі кадри не те, що на Телеграм кидають, піксельне якесь вже. Не супутник, ну, з дронові. А там у них фотки детальні. Вони типологізують ту техніку, що бачать, ну там офігенно. Ну, чим вони там цим? GPS їх керує, бо ця от система.
З дронів.
Друга система.
Кропива ти моя, кропива. Не косив я тебе цілий рік. Ох, трава ти, травушка, трава.
Вон тобі Хеллоуін посміхає.
Так. На повну.
Ну, то якась змій кобра якась, що то така вогняна. Тритон такий.
Гарне в тебе тут місце оглядове. Поки є така можливість, так.
Угу.
Що, вертаємось на базу?
Угу.